Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі, де обговорюється SMM в ексклюзивній, так би мовити, ніші, а саме OnlyFans, Fansly і Hub. На цьому каналі будемо говорити виключно про ці ніші і в плані SMM-ки для моделей. Як підключати легальні білі соціалки для того, щоб просувати свої сторінки на цих платформах. Тут я буду розповідати вам лайфхаки, які використовую я, про те, як я співпрацюю з агенціями, з соло-моделями, про те, які є відмінності в роботі з моделями з України, Європи, Америки. Бо, повірте, <laughs> в співпраці з кожною з них є різниця. Також ми поговоримо про гроші, скільки брати за таку роботу, яка прайсовка, який rent за консультації, який rent за, власне, свої години, які ви витрачаєте, які навики вам потрібні для того, щоб навчитися це все робити і заробляти в цій сфері. І, власне, це відео, яке ви бачите, це трейлер, це анонсник для мого каналу, присвяченого саме цій тематиці. Раніше мої відео можна було бачити на інших каналах, але я вирішив, дивлячись на попит даної ніші, змістити це все на окремий канал. Тому вдалого перегляду, не забувайте підписуватися і до зустрічі!